В Україні можуть подорожчати кредити. Верховна Рада запроваджує новий податок для банків, який вплине на клієнтів. Про це заявив співзасновник Монобанку Олег Гороховський. В парламенті підготували законопроект дев'яносто шість п'ятдесят шість. Можете ознайомитись з цим законопроектом. Це законопроект про тимчасове оподаткування великих доходів фінустанов. Ну, ви, мабуть, вже чули про цю новину. Ця новина вже така не сьогодні вийшла. Йдеться про що? Йдеться про банки, які отримують надприбутки за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Відповідну ініціативу зареєстрували в Верховній Раді двадцять восьмого серпня. Якщо зовсім простими словами, будуть підвищувати, скажімо так, ось за надприбутки, за надприбутки будуть а, брати, скажімо так, свою данину, ну, назвемо це так, держава. Банки, в свою чергу, будуть підвищувати відсотки на кредити. От і все. Це якщо зовсім просто. Тому, а, скоріш за все, кредити будуть дуже дорожчати. Хто збирається брати кредит, ну, думаю, що вже будуть зовсім інші відсотки. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики та автор закону, хто б ви думали, Данило Гетманцев. Він зазначив, що передбачено оподаткування чистого процентного доходу банків за ставкою п'ять відсотків. Тобто він підрахував, що ось таким чином вдасться поповнити державний бюджет на десять мільярдів гривень на рік, а ось кошти направити на оборону держави. І ось такі податки діють в багатьох європейських країнах. З початку року банки отримали дохід в рекордні сто сорок один мільярд гривень. Зокрема, трошечки, ну, сімдесят три з половиною мільярди саме за рахунок операцій з цінними паперами. Тобто обсяг чистих процентних доходів становив дев'яносто три мільярди шістсот мільйонів. Доходи зросли на сімдесят п'ять відсотків порівняно з аналогічним періодом до воєнного року. А кредити подорожчають. Дивіться, співзасновник Монобанку Олег Гороховський, він висловив думку, що наслідки законопроекту відчують на собі українці, прості українці, бо банки не захочуть ділитися прибутками.
Він впевнений, що витрати будуть покладені саме на клієнтів. Тобто депутати фінансового комітету Верховної Ради підготували текст законопроекту про додаткове оподаткування банків. І це підтвердив голова комітету Гетманцев. Плюс п'ять відсотків до всіх кредитів. Тобто від душі. Банки такі душки, що всі витрати звикли переводити на клієнтів. Невже це не очевидно? Не люблю банки навіть більше за народних депутатів. Ось так написав топ-менеджер. І на думку Гороховського, держава має намір поповнити бюджет через запровадження додаткового податку на свій прибуток, який і так повністю йому дістається. Він запропонував запровадити спеціальний податок на прибуток Приватбанку, який заробляє сорок вісім відсотків прибутку банківської системи, та спецналог на доступ бабусям до Ощадбанку. А, проіронізував, так, знаєте, трошечки глава Монобанк, що люблю наших політиків, коли йдеться про популізм, то в цьому вони можуть дати фору будь-кому. На жаль, це так і є. Отже, якщо підсумувати все те, що було сказано, банки не захочуть ділитися прибутками. Це зрозуміло. Тому а, буде підвищуватися, можливо, і не тільки на кредити, можливо, і на інші якісь послуги, які ось ми користуємося в банках. Скоріш за все, все буде підвищуватись, тому що, ну, банки, як я вже знову казала, не захочуть ділитися прибутками. От і все. Вони не захочуть втрачати гроші. Тому треба готуватися до того, що потрошечки все буде дорожчати, і послуги, і, скоріш за все, і ті ж кредити, і так далі. Що буде з депозитами, ну, не думаю, що будуть підійматися, скоріш за все, бо, знову-таки, це буде не, не на руку банкірам. От. Тому, ну, якось так. Але це не дивно, це не дивно. Коли е, десь я чую, що Гетманцев щось там вигадав, то це явно, явно не на користь. Особливо не на користь простим українцям. Дорогенькі, тримаємося, зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.